Український бойовий танк «Оплот» визнано одним з найкращих у світі. Для Укроборонпрому це не єдиний привід пишатися. Танк на 100% складено з вітчизняних комплектуючих. Ще 2 роки тому це було неможливо. До російської агресії усю бронетехніку, принаймні колісну, виготовляли в тісній кооперації з Москвою.
Нами опрацьовано і створено каталог імпортозаміщення, який нараховує понад 10 тисяч номенклатурних позицій. До заміщення цих частин, які ми купували раніше з Російської Федерації, залучена фактично вся промисловість України. Ми підписуємо меморандуми з областями, і вже приблизно 15 областей з нами підписали такі меморандуми.
За даними Укроборонпрому, вже замістили 35% російського імпорту. Тісніше співпрацюють, зокрема, з країнами-членами НАТО. Бейер Міткіф – один із тих, хто почав працювати з Україною майже від початку бойових дій на Донбасі. Він представляє американську оборонну компанію Textron Systems.
Whenever you deal with the states, it's not as easy or as simple as you think it can but our experience has been good.
Ми працюємо з багатьма країнами. Можу сказати, що робота завжди важка, з чиновниками особливо. Але тут в Україні все більш-менш добре. Ми підписали контракти.
And the timeline for going from
У Міноборони кажуть, незважаючи на комплімент з боку американської компанії, приватне публічне партнерство у сфері оборони досі на початковому рівні в Україні. І додають, швидкість змін залежить і від активності самих інвесторів.
Це взагалі в першу чергу питання інвесторів. Тобто питання того, щоб вони об'єдналися, і як великі компанії, так і невеликі компанії, і висловлювали свою позицію якось узгоджено.
Оборонну реформу в Україні, на відміну від інших, експерти вважають більш-менш вдалою. Втім, і там знаходять традиційні проблеми – бюрократію та корупцію. За словами ж американського посла Джеффі Пайта, війна проти корупції – це частина війни проти Кремля.